Чи сам собі снився? Тепер і не знаю. Здається, що й досі ген-ген понад краєм літаю, літаю.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Я брала плоскінь за поток, аж чую дзвоники ягнят. Тарас гадать, буде рад. І ось я тут. А сльози, Господи, як град. Бідний ти, Тарас. Та не сумуй ти так. На, візьми, поїж.
Дякую. Оксано, сон мені приснився. І так мені за ним шкода. Пропало, збігло, як вода. Я знов у пеклі опинився. Неволя, розпач і нужда.
А снився рай.
А снився рай, кругом, куди не глянеш, воля. Та батько з матір'ю, та доля. Та спис козацький, мов тополя, та сонцем злитий небокрай. І крила батько змайстрували. Ну і налітався я собі.
Це дуже добрий сон, Тарас. Літати, значить, ти ростеш.
Я знову в раю і усе впізнаю. Ці квіти, цю траву, цю ясну синяву.
А бачиш, сонечко сіда, прощально в наш бік поглядай.
Бачу, зачервонілось, як пожар. А небо, як прекрасно красками міниться. Ех, як хотілось би мені уміти вже добре малювати, мати фарби і змалювати оту красу. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє.
Так, сонце заходить. То час нам уже, Тарасе, гонити вівці додому. Чи знову будеш ночувати в степу?
Гони, Степане, та й займіть з Оксаною і мої вівці, а я заночую тут, у степу.
Не хочеш ти додому?
Не хочу. Там мачуха мене бити буде.
А вечеря? Хіба ж ти не голодний?
Ні, я ще не дуже зголоднів, та й маю ще шматок хліба, що Оксана дала. А вранці ти ж знову передасиш.
Добре, передам. А ти не будеш боятися?
Це ж лячно ночувати самому в степу, на могилі.
Чого лячно? Тут гарно, а не лячно. Дивіться, за байраком байрак, а там степ та могила.
Ну то добре, ночуй. А ми вже з Оксаною займем і твої вівці. Побігли!
Бувай!
За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак, із могили козак встає сивий, похилий. Із могили козак, із могили козак встає сивий, похилий.
А що? Злякався, хлопче?
Ні, чого мені лякатися? Я здивувався лише.
А чи знаєш ти, хто я такий?
Знаю, як лиш вас побачив, то й пізнав, що ви козак запорізький.
Так, сину. А звідкиля ти знаєш про козаків?
Мені дідусь розповідали. Повідали не раз, як то козаки по морю гуляли, слави здобували та з турецької неволі братів визволяли.
Ой ти, сину. Було колись. На Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Ех, минулося. Осталися могили по полю. А чи розповідав тобі твій дідусь, за що боролись ми з врагами? За що ми різались ордами? За що скородили списами татарські ребра?
Так, так, розповідав за добро рідного краю, за Україну.
А, так значить, не вмерла ще наша слава, та й не вмерла ще в народі пам'ять славної минувшини. Потішив ти мене, хлопче. А то подивлюся, бувало, як на наших могилах жита похилились, а внук несе косу в росу замість гострого козацького списа. Та тягнеться покірно в ярмі і лиш долю проклинає. То розпука серце гортає.
І я тоді мерщій тікав у темну могилу.
То ви не мертві? Там у могилі. А живете?
Не мертві, сину. Живемо і караємось там. Та знай, що не один я. Ось, хоч би в цій могилі. Нас тут 300, як скло, товариства лягло.
І земля не приймає.
За що ж ви караєтесь по могилах?
За те, що не стали самі, одностайно, за козацьку волю, а просили помочі у наших ворогів та запродали Україну москалям.
Ох, жахлива це була хвилина, як потім народ повстав на чорного орла. Тоді цар післав нас у крові втопити цих повстанців, цих наших рідних братів.
І ми по своїй по землі свою кров розлили. І зарізали брата, крові брата впились, і отут полягли у могилі заклятій.
Ох, як воно бувало у нашій славній Україні. А я й не знав.
Дивися, на всій Україні високі могили. Дивися, дитино, усі ті могили, усі отакі, начинені нашим благородним трупом.
Начинені густо. Отже, воля спить.
А чи збудеться воля України? Та чи встане вона з могил?
Стане воля, світ правди засвітить, і помоляться на волю невольничі діти. Та спочатку потрібно збудити зі сну і розкрити їм очі на те, що діється круг них. І що діялось отут колись. І це тобі, Тарасе, судилося зробити. Тобі судилося розповісти братам, як ми бились, умирали, за що ми голови складали в оті могили.
Кого, коли і за що розпинали? За що Україна стала гинуть?
Пригадаєш ти їм своїми піснями, хто ми, чиї сини, яких батьків, ким і за що закуті. Розбудиш в їхніх серцях любов до неньки України, погорду до невольничого життя і прагнення волі.
І під впливом твоїх палких пісень переродиться народ, і прийде тая хвиля, коли настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Тоді та домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна і розвіє тьму.
Та чи зможу я, невчений кріпак, виконати те велике завдання, що ви його на мене покладаєте?
Зможеш, у твоєму серці палає вогонь любові до України.
А в душі маєш утаяний дар Божий, силу пророка,
А ми, оте козацтво з могил, дамо тобі всі свою силу.
що зміг ти своїм палким словом, наче гострим козацьким списом, розпанахати погане, гниле серце трудне і вицідить цукровату, а наляти живої козацької тої крові, чистої, святої.
Ось на тобі кобзу на дорогу твого життя, бо кобзарем віщим судилось тобі бути.
Добре, батьку, хай станеться, як кажете.
Та знай іще, Тарас, що на тій дорозі доведеться тобі чимало горя витерпіти. Далеко від України, серед снігів і в пустелі каратися будеш.
Нехай, щоб лиш Україну розбудити мені. А про все інше мені байдуже. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
Я знав, що такі ось слова почуємо від тебе. Я знав, що тобі байдуже, чи хто згадає, чи забуде тебе в снігу на чужині.
Та не однаково тобі, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять.
Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, мою Україну широку.
Тому і вибрали ми тебе за будителя України. Іди і співай про славу, України.
Хай твоє огненне слово літає по всій Україні і запалює всіх до борнів.
Тільки через пролиту кров і тяжкі випробування Україна в майбутньому стане дійсно незалежною, вільною та квітучою державою.
І нехай житом пшеницею, як золотом покрита, нерозмежованою останеться навіки вкраїнська земля.
І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає. Полетів би за тобою, та хто привітає.